А ми хочемо підрізати ось такі опори під площину, щоб вони не були ось отак, в такому вигляді, а щоб вони були хоча б горизонтально. Для цього активовуємо весь взірець, тобто весь елемент огорожі, заходимо на параметри, на налаштування. І е, так вже сталося, що в мене ці внутрішні опори підсвічені, і це є типова опора ось ця. Е, окрема категорія – це є краї взірця, так, тобто не взірця, а елемента. Це треба буде окремо знайти. Одразу скажу, що це ось ця опора вершина. Так? Але якщо нам тяжко знайти будь-який елемент і їхню категорію, тут є такий лайфхак, коли ми клацаємо, активовуємо і, відповідно, налаштування в нас теж активовуються. Активовуємо таким чином, наприклад, внутрішні опори. Це такі типові впродовж елементу. І в нас ось тут є параметр, який за це підрізання і відповідає. Ось тут є в нас нижнє закінчення, це ось ця категорія. Очевидно, нам може бути цікаво підкоригувати ще й верхню опору, але тут, напевно, буде якийсь лайфхак, який я теж покажу. В нас тут налаштовано паралельно до ухилу. Ймовірно, це іноді корисно, якщо б у нас був нижній ригель, так, хоча він переривається. Тобто в тому варіанті в стійках, я думаю, що це, це не є рентабельно, але, скоріше за все, в якихось елементах, наприклад, в таких стійках, це буде нормально. Беремо горизонтально, тому що або тут є ще перпендикулярно до опори. Тобто перпендикулярно може бути теж цікаво. Ну, це залежно від того, яка все ж таки опора, тому що паралельно ухилу це оця синя лінія, а перпендикулярно до опори це класифікація, в принципі, якщо б був невеличкий кут самої опори, може навіть і це було теж доцільно. Але оскільки я знаю, що в мене сходинка горизонтальна, то в цьому випадку мені це вигідно. Натискаємо ОК, і нічого не змінилось, тому що якби це була, там, наприклад, сходова довга, воно би змінилося. Як я знайду ось оці опори? Ну, я вже сказала, що це ось ця категорія опора, і вона теж має такі ж е, налаштування горизонтально, ось вони підрізались. Е, але, наприклад, ось тут мені вигідне таке підрізання, а ось тут не дуже. Е, я можу редагувати оцей елемент по окремих категоріях. Тобто це теж такий лайфхак, якщо нам не потрібно щось типове редагувати, а якийсь, власне, елемент. Це таке індивідуальне, умовно кажучи, завдання. Пишемо редагування і активовуємо суто цю стієчку. Бачимо, що це опорний стовп, очевидно, тому що тут в мене вершина, так? І він є в категорії якогось там, умовно кажучи, логічного краю. І зараз я хочу, наприклад, цей стовп залишити, а цей підрізати. Заходимо сюди і вибираємо е, категорію верхнє закінчення замість паралельного ухилу. Дивіться, тут є ще цікаво, горизонтально, перпендикулярно до опори, що мені, в принципі, подобається. А оце виступання — це щось цікаве. Ану, спробуємо його. Ага, тобто тут є така можливість з виступом зробити. Ну, цікаво досить. Тобто це, до речі, якщо я не помиляюся, на краях така можливість є е, дотягнути до гори. А ну, спробуємо ще. Ну, в цьому випадку я, якщо чесно, не хочу такого. Я хочу, щоб воно було акуратно, навіть горизонтально, окей. Але якщо б мені хотілося б всю категорію підтягнути, я би спробувала ці стовпчики догори підтягнути. Ось отак ми можемо це зробити і е, обов'язково виходимо з режиму редагування, тому що якщо ми не вийдемо, нажмемо просто Escape, то все зникне. І питання, чого воно тепер ось так висить, ну це вже питання відступів, я би просто е, пересунула, наприклад, на ось якусь відстань, ну, звичайно, фіксовану відстань, щоб це було логічно, наприклад, сто п'ятдесят. І далі залишиться тільки трішки похитрувати, тому що в нас прив'язка цієї вершини йде чітко сюди, а нам потрібно на довжину цієї опори його би відтягнути. Ну, я так на око це буду робити, але можна, в принципі, це прорахувати. Ось, і е, акуратно стієчка стала сюди. Не завжди таке можна зробити, але в цьому випадку це вдалося. Ну, тобто тут можна навіть поширити ось так вздовж. Ой, але треба акуратно, щоб ArchiCAD нам допоможе. Бачите, вздовж, ось, акуратно вздовж. Е, є така лінія напрямляюча, навіть можна знайти якийсь момент переходу. І ми поставили. Ну, в принципі, ось отакий варіант досить навіть окей.